Через холоди загострилися проблеми забезпечення наших військових у зоні бойових дій. Про це говорить голова громадського формування «Самооборона Володарщини» Анатолій Іщенко. Він, волонтери та активісти всіма силами, як тільки можуть, намагаються забезпечувати необхідними теплими речами солдатів, котрі були призвані під час третьої хвилі мобілізації. Хоча надходжень від небайдужих громадян на сьогодні практично немає. Скоріш за все, на людей вплинуло повідомлення про так зване перемир'я. Але ми всі повинні розуміти, що сьогоднішнє перемир'я – це не припинення війни, що наші солдати і надалі мужньо відстоюють нашу територію і наше життя. Морози лише ускладнюють ситуацію, і бійцям катастрофічно бракує теплих речей. Засобів обігріву та противірусних медпрепаратів, так само, як і раніше, потрібні продукти харчування, особливо вода. Просимо всіх небайдужих жителів Володарщини, продовжуйте допомагати і підтримувати наших захисників, тому що зараз їм удвічі складніше вести бойові дії. Не думайте, що це особисті проблеми солдатів. Захистіть державу, підтримайте наших військових.